Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!